Пенсії підвищать всім. Це нова обіцянка в Мінсоцполітики. Тож очікувати підвищення може кожен пенсіонер. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вже ми чули такі фрази, що пенсії підвищать всім. Пам'ятаєте, і минулого року таке було, і не раз. І ось зараз знову. Вже в березні в Україні відбудеться масштабна індексація пенсій. І ось згідно із законом мінімальну пенсію не індексують. Вона зазвичай підвищується тоді, коли у Україні зростає прожитковий мінімум. Однак у дві тисячі двадцять третьому році прожитковий мінімум підвищувати не будуть. Хоча обіцяють, але точно вже сказали, що не будуть. Тому, бачите, тут знову розходиться. До речі, там в прожитковому мінімумі там будуть якісь зміни і а, там хочуть підвищувати, щоб він був більш-менш нормальний, але там якісь умови, ну тобто тут теж будуть дуже багато різних моментів. Отже, тому уряд вирішив під час березневої індексації підвищити пенсії всім. Про це заявила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. А величезна минулорічна інфляція поставила на межу виживання багатьох українців. Особливо несолодко доводиться пенсіонерам, які одержують мінімальні пенсії. Тобто люди отримують десь порядка двох тисяч гривень. Так? Як можна прожити на дві тисячі гривень? Ніяк. З урахуванням того, які зараз ціни на комуналку, ціни на продукти, різні послуги і так далі, і так далі. За оцінками фахівців, прожитковий мінімум, який їм платять, в два з половиною рази нижче за реальний. Звичайно, підняти людям, які отримують мінімальну ось таку пенсію вдвічі-втричі, не дозволяє сьогоднішнє фінансове становище країни. Проте, за цих умов держава вирішила зробити для пенсіонерів хоча б те, що можливо. Тобто розрахунки показали, що грошей має вистачити всім. Тобто, бачите, обіцяють не тільки на словах, а наче вже і розрахунки провели. Ну, а тепер давайте перейдемо до сум підвищення, так? Бо людей більше цікавлять там не слова, а, а дії і цифри. Отже, розмір індексації нарешті встановили вже, який буде в процентовому еквіваленті, це буде двадцять відсотків.
Тобто, фактично, розмір пенсії має зрости на одну п'яту. Щоправда, є один нюанс, через який таке ось суттєве підвищення відчують не всі. В Кабміні кажуть, що підвищення буде складати для переважної більшості пенсіонерів від чотирьохсот до вісімсот гривень, до сімсот-вісімсот гривень. Градація підвищення залежить від градації пенсії. Отже, вже приблизно відомо, наскільки а, зросте пенсія залежно від її розміру. Ось які ціни, а, які, а, ой, ціни кажу, які а, суми а, нам дають. Дивіться, для пенсії в розмірі дві тисячі сто гривень кажуть, що підвищення буде чотириста двадцять гривень. Для пенсії в три тисячі гривень шістсот гривень, для пенсії в три тисячі п'ятсот буде сімсот гривень і для пенсії чотири тисячі буде вісімсот. І ось чесно, коли я прочитала, побачила ці а, суми, ось чесно, ну не вірю я, що люди, які отримують мінімальну пенсію, що вони отримують надбавку у чотириста двадцять гривень. Ну не вірю, ось чесно не вірю. І є ще один нюанс. Не забувайте про це. Справа в тому, що будуть індексувати лише величину розрахункової пенсії, не всю пенсію. Водночас всі надбавки і доплати, якими вона обросталася, вони не індексуються. Щоправда, з минулого року почали індексувати вікові доплати для пенсіонерів віком від сімдесяти п'яти років. Але чи підвищуватимуть їх цього року, це питання залишається відкритим. Отже, більшість пенсій не зросте на двадцять відсотків. Але все одно, як обіцяють нам в Міністерстві соціальної політики, зростання буде відчутним. Однак цю індексацію не слід сприймати як підвищення пенсії, оскільки реальна пенсія, навіть після індексації, вона буде нижчою за минулорічну, за своєю платоспроможністю. А ви згадайте, яке було підвищення минулого року. Люди писали, що було дуже-дуже мало, щось там по сто гривень. Тому я скажу вам так, ось всі ці суми і так далі, і так далі, це ж воно береться все середнє. Середнє вираховується з малої пенсії і з самої великої пенсії. Ось тут виходить у нас середнє. Ось це все середні, середні е, суми, розумієте? Тому а, це все, знаєте, дуже розмиті такі суми. Я скажу вам так, якщо піднімуть хоча б на сто гривень, це вже буде добре, правда. Тому а, скоро вже березень, і я хотіла б попросити, пишіть, будь ласка, в коментарях, пишіть, наскільки кому підняли пенсії, щоб люди просто розуміли, розуміли, так, ось є обіцянки влади і є реальність. Тобто побачимо, наскільки людям реально піднімуть пенсії.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.